Добрий день, малята! Запрошую вас на музичне заняття.
Літо принесе,
сонечко ласкаве,
щоб скоріше виростали в лузі квіти й трави. Що нам літо принесе?
Роси на світанку
і веселий спів пташиний у садку щоранку. Що нам літо принесе?
Хмарки пелехаті, невгамовний вітерець буде з ними грати. Що нам літо принесе?
Дощики тепленькі,
щоб стрибали по калюжах діти веселенькі.
Що нам літо принесе? Ягідки, суниці, і малину, і ожину, вишні й полуницю. Що нам літо принесе? З друзями походи, нові ігри і розваги, кожен день пригоди.